Наш борщик майже готовий. Хто любить капусту різати так, знаєте, як в ювелірних крамницях у нас є ланцюжки мілесенькі, не дуже. У мене домашній свій борщ. І ще раз нагадую, щоб він у нас вийшов незвичайний, ми додаємо до нього кільку уже з квасолею. Це просто, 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 просто. Хто каже, що він уже їв таке, я не повірю, тому що його їдять люди надзвичайно рідко, тому що не знають, як це готувати. Одні не знають, чи додавати капусту, інші не знають, що там робити далі. Ще раз повторю, якщо ви хочете приготувати стародавній рецепт пісного борщу з кільками, ось вони, бачите, ви робите все так, як звичайний борщ. Лише в кінці, після засмажки вже, ви кидаєте кільки. Є кільки продаються і з квасолею, спеціально для пісного борщу. Всім смачного! Сметанка, до речі, теж саме додається.